Маленька Сніжана почала плакати, щойно побачила журналістів. Дитина з острахом подумала, що знімальна група раптом забере її з притулку і відвезе додому. У свої 4 роки Сніжана важить 10 кілограмів. Вона ховається за своєю формальною тіткою, теж дитиною. 12-річна Марічка замінила Сніжані матір та сестру. Ця школярка просто врятувала племінницю і себе від своїх же рідних.
Мені просто це надоїло.
Вона плаче, щойно згадує домашні тортури. Відколи її старша сестра Наталка, матір Сніжани, привела до хати свого нового чоловіка, бійки та п'янки стали постійними. Найстрашніше – те, що до оковитої вони встигли привчити маленьку дочку.
Сніжана так, Сніжана вже тепер добровільно п'є.
Як добровільно?
Так просто налій, Сніжана сама бере і п'є.
А що п'є?
Та все, що так. Горілку, вино.
Розкажи, як то було. А відколи Сніжанці наливали горілку?
Я давно не пам'ятаю, але вже від малого віку, десь від 2 років.
Цигарки Сніжана теж курила з пелюшок, підпалював батько.
Ромко кури і каже, на, Сніжана, покури. Це Сніжана покури, потім може, наприклад, принести газету, закрутити собі, наче сигар і підпалити собі так кури.
Матір Марічки на виховання своєї рідної онуки Сніжани уваги не звертала.
Та мама сама дає їм гроші на горілку.
І навіть махнула рукою, коли наймолодша у сім'ї Марічка почала втікати з дому. Дівчина боялася залишатися в хаті після того, як співмешканець сестри почав до неї чіплятися.
Я боялася дома залишати, бо до мене Наталці чоловік чіплявся.
Як чіплявся? Він тебе бив?
Не бив. Міг подимити руки, але не бив.
Ну, по-дорослому чіплявся, так?
Він так міг при всіх сказати, типа, то-то. Ти мама нічого не реагувала ніяк.
Про те, що в хаті коїться жахіття, Марічка спершу розповіла сільському голові. Викликали поліцейських та соціальних працівників. Коли ті приїхали до села, жахнулися.
Нам повідомив сільський голова, що там у домі дебош, п'яні і бігають голі по селі. В моїй практиці за 2 роки це вперше я бачила таку жахливу картину.
Коли батьки перебували в нетверезому стані, була малолітня дитина в жахливих антисанітарних умовах проживання.
Батьки розуміли, що відбувається взагалі?
В принципі, батьки навіть не могли написати пояснення, вони не розуміли, що відбувається.
Безлад в хаті, купи сміття. Посеред мотлоху на ліжку п'яні матір та батько Сніжани. Це те, що побачили соцпрацівники. Дитина була поруч, теж захмеліла.
Сніжану Примушували, ну як, давали дитині алкоголь, щоб вона спала. У хаті були співмешканці, різні алкоголіки.
Марічку та Сніжану одразу забрали соцпрацівники. Дітей спершу доставили до лікарні. У чотирирічної Сніжани медики діагностували численні фізичні та психічні вади.
Затримка психомоторного розвитку, фобійні розлади. Дитину підпоїли постійно алкоголем. От вам результат алкогольної енцефалопатії. А воно неадекватно реагує, воно бачить чужу людину і ховається зразу під ліжко.
Ось будинок, де жили діти. На подвір'ї розкидані речі, ба більше – шприци. У цій старій дерев'яній хаті мешкають семеро людей. Багатодітна сім'я раніше перебувала на обліку у соціальних службах, але потім вони начебто виправилися. Вдома ми застали матір Сніжани, Наталю та її співмешканця Романа. Де їхня дитина, вони навіть не знають.
А куди поїхала?
В санаторій.
То ви давали їй алкоголь, там, чи горілку, чи пиво, і тому дитину забрали. Це правда?
Неправда тут. Можуть люди, сусіди підтвердити. Ніколи вона мене ні голодна, ні замощена не ходила, нічого.
Кони були голі, обоє п'яні, а дитинка саджу їла. Це як би не забрали? Як не забрати? Дитинка саджу їла. Таке 4 рочки 10 кіло важила.
Я деколи можу випити. А роблю, як я, щоб я не випив 100 грам, я не робив від цілий день з косою. Від самого ранку, від 5 години. Йолки-палки.
Журналістів Наталка запрошує до хати. Після того, як дітей забрали соцпрацівники, тут зрештою хоч трохи прибралися.
Наша дитина тут спать.
Це ваша кімната, так?
Так.
То хто тут живе?
То я з чоловіком дитина.
Це ви тут живете?
Так.
А в сусідній кімнаті?
Там мама, сестри і брат. У мене ніколи дитина ні голодна, ні замощена. Подивіться, у мене все ж мать чистеньке поскладено дитина.
Марічку та Сніжану батьки хочуть повернути додому, але водночас навіть навідатися до них у притулок не поспішають. У них важливіші справи.
Та я коли? Десь поїду завтра, післязавтра з косовиці, ні?
Дівчатка нині проходять реабілітацію у соціальному центрі. Психологи кажуть, діти у важкому психологічному та емоційному стані.
Могла бути агресія зі сторони дорослих, можливо, насилля психологічне, більше того, можливо, до чогось заставляли дитину, до якихось речей, які дитина, враховуючи її віковий період, дитина не могла себе захистити.
Тут дівчата пробудуть 9 місяців. Потім їхнє майбутнє визначить суд. Правоохоронці підготували кримінальне провадження усім членам родини Ониськів. Проти матері Сніжани Наталки його вже розпочали. Інформацію щодо її коханця Романа слідчі поки перевіряють. Якщо правоохоронці доведуть розбещення Марічки, йому загрожуватиме до 3 років позбавлення волі.